Ось така наша Акіра. Дуже, дуже потужна собачка в плані того, що вона як наскільки себе гарно розкрила вона. Про неї я говорив вже. Собака одиночна, не шукає компанії, собі сама завжди в пошуку. Сучка. Вона досить злобна, легенька на ногах, дуже сильним родоводом. Там в неї взагалі батько Карат Грабера Андрія. Чхоян в'язав свою бію з Єгором Рижим до війни. Єгор Рижий став у двадцять п'ятому році чемпіоном Рашки по ведмедю. Собаки сидять потужні. Просто так чемпіонів, як то кажуть, не дають. Хто би що там говорив, дипломи купляють, не купляють, не слухайте всякі небилиці. Десь щось хтось може, десь там щось може і робить, мутить. Але в більшості випадків нема зараз ідіотів. Всі е, вже на змаганнях дивляться до кінця, а особливо, особливо звертають увагу на польових чемпіонів, правильно? Тому що ж е, ніхто мовчати не буде і бачить, як собаки працюють. Якщо собака працює, то вона працює достойно, правильно? Ніхто так просто диплом її не намалює. Так що не верзіть дурниць, що там всі чемпіони, чемпіони здуваються. Є вольєрні собаки, в плані чого? Тому що ними більше не займаються, просто вольєри, притравки, мало полювань. А хто з собаками полює, плюс вольєри, є й такі чемпіони. Повірте, що чемпіони є й такі. Не розходяться в чемпіонстві, розходяться в тому, щоб мати хороших робочих собак, в'язких, щоб з ними можна було добути даного звіра. Хто полює, той